Добрий день, шановні колеги. Сьогодні темою мого виступу буде фітотерапія захворювань сечової системи і нирок. Я не представляю інтересів жодної компанії-виробника дієтичних добавок, проте намагався відкрити, які на сьогодні є можливості фітотерапії, і всі дані, які я використовував, вони взяти з відкритих істочників інформації. Давайте згадаємо, що таке фітотерапія. Згідно до визначення української Вікіпедії, фітотерапія – це система специфічних методів лікування і профілактики захворювань з використанням фітопрепаратів. Ви бачите, чай, це теж може розглядатися як фітопрепарат, тому що це рослина, яку ми приготували для того, щоб використовувати у своєму житті. Фітопрепарати, вони популярні, тому що можуть бути куплені без призначення лікаря, тому що існує віра, що природна продукція, вона більш безпечніша, здорова. Вони не вимагають спеціальних знань з боку пацієнтів, проте вимагають знань з боку лікаря, який все ж таки радить, щоб вони були призначені при тому чи іншому захворюванні. І не треба якихось клінічних підтверджень у випробуваннях для того, щоб підтвердити, що ці препарати є ефективними. Спираємось на наш досвід та на народний досвід. І обмежуються вони тільки тоді, коли є несприятливі реакції, які доведені офіційно. В нефрології ми використовуємо не так багато фітотерапевтичних засобів. Це перш за все препарати леспедези головчатої. Всі знають і дуже багато цих різних препаратів дієтичних добавок. Друга частина – це препарати для лікування інфекцій сечової системи, ну і деякі інші препарати, які ми використовуємо при хронічних захворюваннях нирок. Давайте почнемо з препаратів, які використовують для інфекції сечової системи. Це остання класифікація інфекції сечової системи за рекомендаціями Європейської асоціації урологів двадцять третього року. Вона не змінюється останні роки, проте давайте ще раз до неї повернемось. Є неускладнені інфекції сечової системи, це цистит, пієлонефрит і ті інфекції, що повертаються, рецидивуючі інфекції. Проте, якщо це чоловіча стать, то це вже буде ускладнена інфекція сечової системи. Якщо, якщо вона асоціюється з наявністю катетера, це ускладнена інфекція, і уросепсис теж може бути, і не може, а завжди є ускладненою інфекцією. Це високий ризик для здоров'я людини. Проте і цистит, і пієлонефрит, і інфекції, які повертаються рецидивуючі, вони теж можуть бути ускладненими. Таким чином, ми призначаємо лікування в загальній практиці сімейного лікаря найчастіше при неускладнених інфекціях сечової системи, а ускладненими займаються урологи або, якщо це не стосується хірургічної активності, нефрологи також.
В настановах Європейської асоціації урологів двадцять третього року, а також у попередніх настановах, є тільки два препарати, які мають природне походження і можна які віднести до фітотерапії. Проте Європейська асоціація урологів не називає їх фітопрепаратами, але за походженням вони все ж таки фітотерапевтичні. Це деманоза, природний цукор, який допомагає при інфекціях сечової системи, особливо при циститах, створити таку, таке середовище, щоб мікробам було некомфортно там перебувати, і таким чином деманоза несе терапевтичний ефект. Взагалі, деманози на українському ринку не досить багато. Це препарат широко використовується в Європі, і на нього можна звернути увагу для того, щоб його призначати як допоміжний засіб для людей, що страждають на рецидивуючі цистити. Журавлина. Про журавлину йдеться багато дискусій. Було навіть визначено Європейською асоціацією урологів, що тридцять шість міліграм проантоціанідину А, це діюча речовина журавлини, є тими, що дозволяють зменшити рецидивування інфекції сечових систем. Йдеться мова про нижні сечові шляхи. Проте в останніх рекомендаціях ця цифра вже не фігурує, але виробники спираються на ци-, на цю цифру тридцять шість міліграм, і якщо вона менша, то зазвичай ми розуміємо, що ця журавлина не буде дуже активною. Деманоза застосовується тільки для дорослих людей. Журавлина може, може застосовуватись як для дітей, так і для дорослих людей. До речі, на українському ринку є Урапак тридцять шість для дітей з трьох років. Рідина використовується не в таблетках для того, щоб надавати допомогу таким дітям. дітям. Проте ці два препарати або ці дві, два істочника фітотерапії, вони хоч і визначаються в Європейських асоці-, в Європейській асоціації урологів в рекомендаціях, проте вони грають скоріше таку роль допоміжну для лікування інфекції сечової системи. Всі інші фітопрепарати, які ми застосовуємо для лікування інфекції сечової системи, їх нема в настановах, і ми спираємось, знову хочу підкреслити, на свій досвід та на досвід наших колег. Давайте подивимось на найпоширеніший препарат, який призначається при інфекції сечової системи. Їх, їх три є: тринефрон, канефрон і Ренахелс, які містить траву золототисячнику, корінь любистку і листя розмарину. Ви бачите, що в тринефроні одна капсула містить по вісімнадцять міліграм кожної речовини. Цей препарат до шести років не призначається. Канефрон таблетка містить ті ж вісімнадцять міліграм, І цей препарат вже до дванадцяти років не призначається. І препарат RenaHealth, який містить вдвічі більше. Для RenaHealth ми звернули, мабуть, тут увагу, що це екстракт трави. Екстракт використовується тільки в краплях канефрону, в таблетках це висушені лікарські рослини, і в тринефрони це теж подрібнені лікарські рослини цих сировин. Тому вважається, що екстракт більш активний, і зазвичай можна очікувати, що саме тому Ренахелсі, наприклад, написано, що таблетка призначається один раз тричі на добу, тоді як канефрон дві таблетки тричі на добу. До дванадцяти років теж Ренахелс не призначається. Таким чином, якщо ми звернемось до педіатричної практики, то тринефрон начебто має певні переваги. Таким чином, ми маємо три препарати, які мають такий, такий самий склад, відрізняються тільки у кількості діючої речовини, які є в показаннях для того, щоб мати діуретичний, спазмолітичний, протизапальний, антибактеріальний, нефропротекторний і антиінвазивний ефекти, і він широко, вони широко приміняються для інфекції сечової системи. Декілька років тому я був на семінарі, який проводила Біоноріка, вони порівнювали, порівнювали канефрон і тринефрон, і було зазначено, що ці трави, вони теж мають підвіди, і тому треба вибирати той, той тип трави, який є більш ефективним. Ну, важко сказати, це вже такі більше зовсім фармакологічні знання, проте ці препарати призначаються, і проте ці препарати не є визначеними як ті, що мають доказову базу для людей, що мають інфекцію сечової системи. Звертаючись до свого досвіду, ви розумієте, що якщо ви бачите цей ефект, будь ласка, якщо ні, ну, у вас є альтернатива. І ця альтернатива на сьогодні може бути препарат з іншою діючою речовиною, це золотарник звичайний. До речі, золотарник і попередній препарат золототисячник, він в деяких, в деяких істочниках ми можемо бачити, що вони є тим самим. Це різні препарати, вони мають різні терапевтичний ефект, проте вони використовуються для лікування інфекцій нирок та сечового міхура. Тут доза золотарнику досить висока, двісті міліграм, є листя мучниці і рекомендація для споживання одна капсула два рази на день. Ну, якщо ми порівняємо з препаратами попередніми, то там тричі на добу і навіть до шести таблеток, що не дуже зручно для призначення пацієнтам.
Давайте подивимося, що є активною речовиною в цьому препараті. Це екстракт листя мучниці і арбутин. Дуже цікавим є те, що екстракт листя мучниці, він складає таке середовище в кишечнику, що не дає можливості кишкової палички там збільшувати свою кількість і збільшувати ризик для потрапля-, потрапляння в сечові системи. І це стосується не тільки кишкової палички, але й протеї, синьогнойної палички, золотистого стафілококу та інших видів бактерій. Таким чином, ми можемо сказати, що це є пребіотик. Ви знаєте, що є пробіотики, пребіотики і симбіотики. І ті речовини, які складають можливості для того, щоб корисна флора збільшувалася у кількості, є пребіотиками. І цей препарат саме цю використовує роль. Таким чином, ця дієтична добавка за рахунок екстракту листя мучниці і арбутину дає такий ефект. До речі, Європейська асоціація урологів в своїй рекомендаціях двадцять третього року, там, де пишеться про профілактику інфекції сечової системи, пропонує використовувати саме пробіотики, пробіотики, тут не пребіотики, а пробіотики, для того, щоб вирівняти склад кишкової флори і зменшити ризики для інфікування сечової системи. І на сьогодні такі препарати в Україні майже недоступні офіційно, проте йдуться їх розробки, і будемо сподіватися, що ми скоро побачимо так, таку можливість. Таким чином, ми можемо впливати на кишкову флору за рахунок створення умов, що несприятливі для інфекцій, за рахунок того, що ми привносимо туди лактобактерії, і за рахунок, теоретично, ще це не використовується в урології, нефрології, проте використовується, наприклад, в педіатрії, створити умови і саме дати симбіотики, називаються ці препарати, саме дати ті корисні бактерії для того, щоб змінити мікрофлору. Друга складова для це золотарника, це органічні кислоти і дитерпеноїди. Дуже цікавим є те, що у складі рослинних флавоноїдів є кверцетин. І оцей кверцетин, ви знаєте, що використовують як самостійну молекулу, і вона має певні докази, хоча вони не можуть бути віднесені до сильних доказів, для лікування людей, що мають хронічні захворювання нирок. Але знижується рівень аміаку в крові, є певна гіпоацетемічна дія. Таким чином, оцей препарат, він дає можливість не тільки зменшити прояви інфекції сечової системи, він також дає можливість для лікування саме інфекцій за рахунок того, що флора в кишечнику, вона стає більш дружній для, для пацієнтів, що мають інфекцію сечової системи.
Якщо ми кажемо, що знижувати рівень азоту, вертаємось до леспедези. Це кверцетин, леспедеза, леспедеза головчаста, і ми проводили самостійно навіть такі дослідження, і дійсно ми бачимо, що якщо ми призначаємо леспедезу головчату, то вона знижує рівень азотістих шлаків, більше навіть за рахунок сечовини. І дуже важливо, до речі, у всіх інструкціях до цього препарату написано, що треба призначати, коли швидкість клубочкової фільтрації вже менше, ніж шістдесят, інколи пишуть менше, ніж тридцять, сорок п'ять. Ми побачили, коли швидкість менше дев'яноста, що вже не є нормою, цей препарат буде ефективний. На ринку України, ми знаємо, є багато препаратів, проте хочу звернути увагу лібера леспенефрон. Вони відрізняються, по-перше, кількістю тої речовини, яка використовується. По-друге, вони відрізняються допоміжними речовинами. І по-третє, мабуть, скоріше за все, різні, різна якість продукції, яка використ-, яка застосовується для саме леспедези головчатої для отримання екстракту цього препарату. Ну, якщо тут можуть вибирати пацієнти, якщо трошки більша доза, якщо доступніша ціна, то, звичайно, вони будуть вибирати той препарат, який вони зможуть використовувати більш тривало, леспенефрон. І навпаки, якщо хтось приймає ліберу, можливо, він вважає, що цей препарат буде ефективним. Проте ми, лікарі, повинні розказувати, що оці дози препарати, що вони виготовляються, допоміжні речовини, мікрокристалічна целюлоза є сорбентами, які виводять токсини. Він зрозуміло, що ці дози невеличкі, проте вони можуть теж допомагати і вносити свій вклад, позитивний вклад в стан людей, які мають гіперазотемію. Таким чином, два найпоширеніших препарати, які ми використовуємо, або групи препаратів, які ми використовуємо в нефрології і в урології, це препарати для інфекцій, для лікування інфекцій сечової системи і препарати, які використовуються для зниження азотистих шлаків. Проте є ще одна велика група – це кісти нирки. Якщо мова йде про полікістоз, захворювання, коли в кожній нирці понад три кісти, то там фітотерапія взагалі вона навіть не позиціонується, якщо ми кажемо про нетрадиційну медицину і традиційну зокрема. Але якщо це прості кісти нирки, то є деякі спостереження по комплексних препаратах, які мають протипухлини і сечогінний ефект. Ви знаєте дуже добре, що зараз для гальмування прогресування хронічних хвороб нирок використовуються інгібітори ен зе ка те ге два, це фармацевтичні препарати, які дають великий діурез, і якраз за рахунок навантаження на нирки ми можемо бачити через шість місяців формування ренопротекторного ефекту. Такий ефект, ну, може не такий, а сходний, ми можемо отримати, якщо будемо призначати фітопрепарати, які теж потенціюють кількість сечі, мають сечогінний ефект. І ми навіть проводили такі дослідження і отримали, що мінус сорок три відсотки у людей, це більше для жіночої статі, які мають кисти, прості кисти в нирках, це саме за рахунок лікопіну, скоріше за все. Є дані іноземні, і ось ми отримали свої дані, тому такий препарат може теж розглядатися для терапії у людей, що мають прості кисти. Таким чином, шановні колеги, фітопрепарати на сьогодні – це традиції, досвід та позанаукова доказова база. Вона не може бути науковою, саме тому це дієтичні добавки, а не фармацевтичні препарати. І ми спираємось на свій досвід, ми спираємось на ті знання, які ми отримуємо при аналізі складу цих дієтичних добавок. Тому звертайте увагу, будь ласка, на дози рослинних речовин, які входять, вони можуть дуже відрізнятися. І я вам це продемонстрував для препаратів з леспедези і продемонстрував для препаратів, що мають журавлину. Вони теж на ринку можуть відрізнятися в концентрації в три рази. Співвідношення доза, ціна та виробника. Якщо ви розумієте, що виробник довго знаходиться на ринку, якщо ви розумієте, що виробник дуже ретельно відноситься до складу своїх препаратів, до оцінки якості цих препаратів, то, ймовірно, йому можна довіряти. Проте, нагадую, що це не є вирішальним в лікуванні інфекцій, скоріше за все, інфекції сечової системи, зокрема, і вирішальним в лікуванні хронічних хвороб нирок це додаткові препарати, які створюють кращу якість життя, які допомагають фармацевтичній терапії, дають кращий результат в лікуванні. Вони безпечні, вони добре сприймаються людьми, вони дружні до лікувальних призначень. Шановні колеги, щиро вам дякую за те, що ви ще раз звернули увагу на препарати рослинного походження, які ми можемо використовувати для людей, що мають хронічні хвороби нирок. Здоров'я подароване природою. Дякую вам щиро.